Про те, як українці, українські громадяни беруть безпосередню участь в організації найбільших трагедій проти українського народу. В цьому відео я хочу на цю тему обговорити і порозмірковувати, чому так, в принципі, відбувається. Певним формальним приводом для роздумів на цю тему є черговий День пам'яті жертв голодоморів. У суботу, 23 листопада, зазвичай вже багато років, остання субота листопада в Україні це відзначається день, це державна офіційна подія, День пам'яті жертв голодоморів. В Україні зазвичай згадують три найбільші голоди, які відбулися у ХХ столітті. Це 22-й, 23-й, 32-й, 33-й і 46-й, 47-й поствоєнні голоди. Але, звісно, найбільш катастрофічний – це голод 32-33 року, який за всіма ознаками, принаймні за дуже багатьма ознаками, є геноцидом проти українського народу, і парламентами багатьох країн це вже також визнано геноцидом проти українського народу. Тобто Україна безсумнівно розуміє Голодомор 32-33 як геноцид проти українського народу. І таке саме розуміння, воно шириться сьогодні іншими країнами, де ухвалюються відповідні політико-юридично-історичні консенсусні рішення. Тобто шириться і збільшується перелік держав, які стають саме на українську позицію, що Голодомор 32-33 – це в тому числі і передусім геноцид українського етносу і українського народу. Але ось що слід, на що я хочу звернути увагу цього разу в цьому контексті. Звісно, про це нам не дуже комфортно говорити, бо це достатньо такі відомості, які певною мірою вони у багатьох, у декого можуть зруйнувати певний історичний міф. В даному випадку я говорю про міф в позитивній конотації цього слова. Але все ж таки нам треба це розуміти. <clears throat> Основним організатором голоду, безсумнівно, є Сталін, сталінський комуністичний режим. Спойлер, забігаючи наперед, але, на жаль, при системній участі і співорганізації в цьому українців, які проживають в Україні, були етнічними українцями і здійснювали політичну владу в Україні. Трошки історичного контексту. Отже, 32-33 рік цей голодомор. Називаються цифри різноманітні загиблих. Звучить цифра і до 10 мільйонів людей, які загинули під час Голодомору. Я все ж таки послуговуюсь цифрами в районі 4 мільйонів, і це вважається така історично підтверджена цифра. Ніхто, на жаль, до кінця не може встановити абсолютно точну цифру, але спілкуючись нещодавно також з доктором історичних наук, професором Гудзем, Також він цю цифру говорив про 4 мільйони орієнтовно загиблих під час Голодомору. Ця трагедія, вона завжди була і є в історичній пам'яті, і безпосередньо президент Віктор Ющенко особливо приділяв цьому увагу, і його фактично президентство певною мірою підсумовано було рішенням Київського апеляційного суду. І у 2010 році цей Київський апеляційний суд винес відповідне рішення. Була постанова, де зазначається, що Голодомор був викликаний свідомими і цілеспрямованими заходами вищого керівництва Радянського Союзу і Української СРР, Української Радянської Соціалістичної Республіки на чолі зі Сталіном. І цей Голодомор був розрахований на придушення українського національного визвольного руху і фізичного знищення частини українських селян. Отже, Голодомор в Україні в тому числі був засуджений у судовий спосіб, де були названі також винуватці цього Голодомору, і організатори, і безпосередньо ключові відповідальні за цю трагедію українського народу. Друзі, от на що хотілося б звернути увагу, що всі знають, що організатор Сталін, комуністичний режим Радянського Союзу. Але водночас слід зазначити, що в рішенні суду, скажімо так, про це історики професійні завжди знали, але рішення суду, ця інформація також і ці відомості були підтверджені, про те, що українці були безпосередніми організаторами вже на місцях Голодомору на території України і в українських селах. Ну, звісно, передусім ми можемо говорити про Косіора як керівника, партійного керівника в Україні, і про Власа Чубаря, який з 24-го року чи 23-го там до 34-го року очолював уряд, Раднарком, Раду народних комісарів Української Соціалістичної Республіки. Тобто ці люди, які, ну, Чубар тут по прізвищу, в принципі, все зрозуміло, але і Чубар, і Косіор, там Любченко, людина, яка відповідала безпосередньо за колективізацію фактично в Україні, за створення колгоспів, в тому числі був співорганізатором цих трагедій безпосередньо на українській території, в українських селах. <clears throat> І От тут слід зазначити, що це такі відверті м'ясники. І, звісно, Голодомор – це така одна з найбільших трагедій українського народу в українській історії і достатньо свіжа, це ХХ століття. Але от День пам'яті жертв голодоморів – це в тому числі День пам'яті про смертельну роль українців, які служили як агенти ворожих антиукраїнських режимів. Антиукраїнських в сенсі проти українського народу і українського етносу, так і антиукраїнських в сенсі проти української держави. Навколо України, на жаль, завжди були режими, системи, держави і ідеї, які носили і носять відверто антиукраїнський характер, які ненавидять український етнос, які ненавидять ідею української державності. Звісно, що найбільш вмотивованим і найбільш послідовним в цій ненависті багато століть є московський режим, Московія, Радянський Союз, Російська імперія, але будемо називати це Московією. І вони найбільш системними і вмотивованими в цьому були. І тому, звісно, коли радянська влада затвердилася на території Радянського Союзу, в Москві безпосередньо, і потім організовувала страшні акти антилюдських злочинів, в тому числі геноциду шляхом Голодомору, вони це змогли реалізовувати в Україні передусім, в тому числі і великою мірою, саме руками українців. Це така, не хочеться казати доля, але от якась така достатньо системна проблема. В принципі, колабораціонізм – це не лише українська проблема. Це, скажімо так, всюди, де відбувалися певні окупаційні дії з боку інших держав або інших імперій, завжди звершувалася і здійснювалася влада руками місцевих. <clears throat> Це стандартна логіка. Зараз навіть ми, якщо ми бачимо новітні українські тимчасово окуповані території Херсонської, Запорізької областей, Донецької, Луганської, Криму, Московія за старими звичками залучає до окупаційних адміністрацій місцевих, умовно, там, лідерів якихось, там, авторитетів, які там раніше могли навіть бути деякі з них там депутатами Верховної Ради, потім стали колаборантами, зараз працюють на ворога. В принципі, за великим рахунком, так відбувається в будь-якій країні, де приходять окупанти або імперія починає щось будувати. Вони дуже часто послуговуються зусиллями місцевих колаборантів або зрадників. Але ми в Україні маємо про себе говорити і про себе думати. І розуміти, що найбільші трагедії проти української держави, проти української нації, ініційовані іноземними або міжнародними силами, вони завжди потребують і завжди використовували Етнічних українців, які тут проживають і готові виконувати цю партнерську злочинну антиукраїнську колаборацію. Як той Чубар або Косіор, <clears throat> або Любченко безпосередньо брали участь, і Косіор, і Чубар безпосередньо засуджені, в тому числі рішенням Київського апеляційного суду, в звершенні геноциду, фактично вилучення зерна, яке призводило потім до смертей українських громадян. Але історичних прикладів дуже багато цього. Ми можемо піти, можливо, вони менш криваві, але вони так само проблемні, на які ми не можемо закривати очі. Ми можемо почати від Прокоповича, людини, який свого часу в 17 столітті з Києво-Могилянської академії, який приніс Петру І ідею перестати іменуватися, скажімо так, він подарував Петру І Русь, назву, слово Русь, ідею Русі. Для того, щоб Петро І перестав іменувати своє царство Московським царством, а все ж таки і почали використовувати слово Русь, Росія і потім вже Російська імперія. Тобто ця ідея, як вважається, киянина Феофана Прокоповича, який приніс це Петру І і фактично історичну спадщину Київської Русі і Русі, а Русь – це лише київська, вона тут навколо київських земель, тобто сучасної України, формувалася. І, відповідно, саме Україна має всі законні підстави претендувати на термін, на поняття історичне Русь, але українець, ну, представник українських земель, київських земель, віддав це Петру І, і тепер у нас Російська імперія там концентрується в умах московитів. Ми можемо говорити про більш вже сучасників, типу Олександра Довженка, відомого українського режисера і, безсумнівно, українця, режисера, який, ну, скажімо так, ну, ніби українець, безсумнівно українець, але саме зусиллям Олександра Довженка здійснювалася системна і тотальна <clears throat> радянська пропаганда, в тому числі, скажімо так, поширення і становлення української радянської влади на західноукраїнських територіях після того, як вони перейшли в склад УРСР в результаті пакту Молотова-Ріббентропа перед Другою світовою війною, на самому початку Другої світової війни. Ну, я вже не кажу там про всяких Тичину, Рильського, українських поетів, які просто восхваляли Леніна і партію багато років, але Довженко прям системно займався скажімо так, залученням, комунізацією всієї Західної України. Ну, не лише він, але от він дуже знамените прізвище і така особлива негативна специфіка його діяльності. Тобто, звісно, ми можемо говорити про таких інтелігентних колаборантів, як то Довженко Олександр, або про більш древніх постатів, як Феофан Прокопович, який віддав спадщину, принаймні так символічно віддав спадщину Київської Русі і Русь Московії. Ми можемо говорити про таких м'ясників, як Косіор і Чубар, українці, які організовували просто етнічний геноцид, буквально фізичне знищення і загибель через голод українських громадян. Це велика тема, про яку можна багато дискутувати, обмінюватися думками, згадувати інші історичні аналогії і приклади. Але базове, що нам треба зафіксувати, що Україна і в Україні багато віків плекалася і плекається ідея суверенітету і незалежності, гідності. І завжди викликає подив, коли в українських, в тому числі, колах еліт, українських еліт, тобто державного керівництва, політичного керівництва, різноманітних суспільних лідерів, дуже часто є оце системне бажання постійно комусь прислужуватись. Звісно, що найбільш трагічне прислужування – це прислужування Москві і Московії. <clears throat> Менш трагічне, але теж неправильне і проблемне – це прислужування Вашингтону, Брюсселю і іншим західним столицям або ідеям. Оця проблема браку або відсутності україноцентризму і постійне бажання сильних світу цього українських знайти якусь метрополію, чию волю виконувати в Україні, це трагедія української еліти. Це просто біда наша. До речі, якщо говорити вже про сучасну біду, це ми навіть можемо говорити, коли ми ядерну зброю віддали, коли ми взагалі роззброїлися, не лише літаки і стратегічні бомбардувальники або ракети повіддавали, навіть міни повіддавали протипіхотні, тому що від нас цього вимагали. В економічній політиці постійно звершується у нас іноземний такий міжнародний вплив на багато економічних процесів. В українській політиці, і, на жаль, іноді просто вважають за необхідне радитися, особливо донедавна, до війни, принаймні, так дуже часто було, радитися у іноземних посольств, кого призначати на які посади, яку політику здійснювати, яку гуманітарну політику, економічну політику, міжнародну політику. І ми зараз бачимо, наскільки це ослабило державу.
Зараз Україна прагне виборювати свою гідність і справжній суверенітет, але коли ми робимо, деякі багато західних сил, вони намагаються з цього іронізувати, типу, та хто ви такі, щоб тут гратися в суверенітет? Тому що вони вже звикли, що Україна – це суб'єкт, а українські лідери – це постійно такі маріонетки, які шукають, кому вклонятися і чию волю виконувати. Москви, Брюсселя, Вашингтона, Цюріха чи ще когось. Україна, безсумнівно, перебуває в глобальному світі, ми маємо розвивати партнерство, взаємодію, ми є частиною західного світу. Але ми маємо нарешті припинити оцю концепцію виконування функції, виконування завдань, <clears throat> виконування політик, нав'язаних зовні, які не відповідають національним інтересам. Це щонайменше небезпечно з точки зору втрати нашої гідності, суверенітету і сили, <clears throat> або це призводить до таких трагедій, коли українські можновладці безпосередньо брали участь в організації геноциду проти своїх же співгромадян, як це було під час Голодомору 32-33 року. Оця у нас має вкорінитися і зміцнити оце несприйняття будь-якого такої колоніальності. Тобто вичавити з себе колоніальну ідентичність як колонії, яка має постійно знайти когось, кому прислужуватися. Здається, що сьогодні українська армія, український народ і українське військово-політичне керівництво, в принципі, являють хороші приклади гідності. І нам треба в цьому посилюватися, якщо ми хочемо залишитися і зберегтися як нація <clears throat> і як держава. Запрошую поширити це відео, можливо, обмінятися своїми думками, коментарями або, можливо, певними зауваженнями в коментарях під цим відео. І нам є над чим працювати, якщо ми хочемо збудувати потужну, успішну і україноцентричну державу. Дякую за увагу.